Привіт, друзі! За давніми міфами та легендами України серед лісів розгулювали загадкові істоти, що за міфами були людожерами і вбивцями. Ці створіння зображалися у різних народах, країн по-різному, але, можливо, йшла мова про одних і тих же істот.
А в кінці відео нас чекає захоплююча казка з Карпат про цих таємничих істот. Отже, ці істоти називались песиголовці або часто кінокефали.
Песиголовці, бесиголовці або сироїди – різновид міфічних легендарних людей-гігантів. Подібно до грецьких химер, вони поєднували в собі риси різних істот – людське тіло й собачу голову, що й спричинило таку назву. Також ці істоти відзначалися нечуваною жорстокістю, пили кров своїх ворогів.
За народними уявленнями, це страшні монстри, які харчуються здебільшого сирим людським м'ясом. Песиголовці відрізняються собачою головою та одноокістю. Якщо песиголовець таки напав на людину, порятунку чекати не варто.
Зустрічаються песиголовці в українській міфології досить часто і всім своїм єством символізують нечувану жорстокість.
Не існує і єдиного уявлення про зовнішній вигляд песиголовців. Згідно з найпоширенішими оповідями, вони мають не лише одне око, а й одну руку та одну ногу, зовсім рідко ще й один ріг на лобі, а для пересування використовують собі подібних, чіпляються один до одного і мандрують у пошуках їжі. Втім, іноді зустрічаються у легендах навіть песиголовці-жінки. Песиголовці пересуваються дуже швидко, а через те, що постійно ходять парами, перемогти їх майже неможливо.
У середньовіччі віра в песиголовців невпинно поширилася Європою. В Україну ці уявлення потрапили через апокрифи. Створенню повір'їв про людожерів-гігантів сприяло й поширення окремих епізодів Олександреїди, боротьба Олександра Македонського з песиголовцями та навіть Одіссеї, перебування Одіссея на острові однооких циклопів. Закріпилася віра в людожерів із собачими головами завдяки церковному малярству й іконопису.
Згідно з переказами, песиголовці ловили людей, саджали в глибокі ями, відгодовували, а потім їли. Описують це так. Їжі для полонених не шкодували, годували їх пряниками, горіхами, цукерками. Періодично обмацували своїх жертв. Якщо через шкіру прощупувались маслаки, то продовжували посилено годувати солодощами. Перевіряли ще й таким способом. Відрізали палець і дивилися. Якщо текла кров, значить жиру малувато. Якщо крові не було, людей заколювали, різали та їли.
Згідно зі свідченнями, голова у них була собачою, а тіло цілком людиноподібним.
Вони користувалися знаряддями праці і зброєю, а також носили одяг, що дало можливість середньовічним теологам стверджувати: душа у істот є, адже сором – це результат подарованої Господом душі. Зустрічаються згадки про них в індійських, перських, єгипетських і навіть китайських і зулуських авторів. Одного із найвідоміших богів Єгипту, Анубіса, традиційно було зображено у вигляді людини з головою шакала, вдягненої у шендит, вид натільної пов'язки зі смугастою хусткою на голові. Проте історично йому передувало зображення бога у вигляді довгомордого собаки. Досі ці здичавілі тварини з пружним тілом, загостреною мордою, стоячими вухами та пухнастим хвостом з граями блукають цвинтарами та пустельними місцями Єгипту. Варто зазначити, що схожість єгипетських собак та шакалів аж ніяк не означає, що то були саме шакали. Очевидно, різницю розуміли давні греки, і тому головне місто поклоніння Анубісу вони назвали саме Кінополісом, тобто містом собак. Анубіса вважали провідником душ померлих на той світ, на суд Озіріса. В давньоруські оповіді песиголовці перейшли з візантійських джерел. Про них писали Блаженний Августин, Плано Карпіні, Порденоне і Марко Поло. Території, підписані як населені песиголовцями, позначалися і на середньовічних картах.
В епоху великих географічних відкриттів ці дивні істоти переселилися на Молукські острови, до Індонезії та Америки. Христофору Колумбу, зокрема, розповідали про племена канібалів із собачими головами.
На Епсторфській карті світу є песиголовець, озброєний луком і стрілою, а поруч – легенда. Кінокефали звуться так, бо у них собачі голови і личина, одягом їм служать звірині шкури, а голос їх – собачий гавкіт. У Хорватії вважали, що на таких істот перетворюються грішники, в Словенії так уявляли одноокого людожера, в Чорногорії, Боснії і Хорватії – однооких демонів, що пожирають мертвих і живих людей. Південні слов'яни також зображували собакоголовим Аттілу, а вірменських богів-песиголовців, які могли лизанням ран повертати до життя полеглих у бою, називали аралезами. А зараз я вам розповім казку про песиголовців з Карпатських гір, отож слухайте. Колись на верховині жили троє братів – Петро, Микола й Іван. Були вони такі бідні, що крім живої душі нічого не мали, заробити не було де, а їсти треба. Думали вони, думали, що робити, і вирішили найнятись пастухами. Прийшла весна весела, рум'яна, запашна, все ожило, зазеленіло. Заструменіли потоки, заспівали пташки, повіяв над полонинами вітерець. Погнали брати овець на полонину. Пасли через цілу весну і літо, а як прийшла осінь, зібрались в село. Лиш стали спускатись з гір, як піднялася буря. Вівці втекли до лісу, і ніяк пастухи не могли їх звідтам вигнати.
Прийшлося заночувати в лісі, стали розводити багаття, щоби зігрітись і висушити одяг. Якось назбирали попід колодами сухого листя, розвели вогонь, зварили вечерю, а потім лягли й стали по черзі казки розповідати. Довго їх розповідали, аж поки сон їх не зморив. Раптом чують, хтось в лісі кричить: «Буй, буй!» Микола озвався: «Гей, гей!» І знову хтось вже ближче крикнув: «Буй, буй!» Микола знову: «Гей, гей!» І втретє голос почувся вже зовсім близько: «Буй, буй!» Глянули брати й поніміли з жаху. Стоїть перед ними песиголовець. Сам величезний, тіло людське має, а голову псячу. На лобі око, як жарина, палає. Микола першим прийшов до себе і крикнув псам, щоби песиголовця нагнали. Але пси песиголовця не чіпають. «На що ж ти мене кликали?» – питає песиголовець. Брати мовчать, не знають, що мають казати. «Ну, раз так, то підете зі мною, або буде вам тут кінець». Налякались брати, пішли за песиголовцем. Де вже їм було боротись з таким чудовиськом? Пішли пастухи, а за ними й вівці.
Йшли брати цілу ніч, а на ранок прийшли до велетенських скель. Песиголовець загнав овець в сарай, а братів замкнув в сінях. Сидять брати й не знають, що песиголовець розклав в печі вогонь, щоби засмажити на ньому котрогось із них, а то й всіх зразу. Як піч добре розтопилась, прийшов песиголовець і став вибирати, котрого з братів взяти. Айбо були всі три такі худі, що вирішив песиголовець їх трохи підгодувати спочатку. А сам тим часом пішов в сарай, вибрав двох жирних овець, засмажив і з'їв.
Микола то все бачив крізь шпару в дверях і дуже зажурився. Не хотів він вмирати такою поганою смертю, та й братів йому було шкода. Став він думати, як би вберегтись від того. «Мусимо щось робити, інакше згинемо», – сказав він братам. Коли песиголовець ліг спати, Микола взяв велике поліно, пробрався в його кімнату і з усієї сили вдарив песиголовця по голові. Хоч і не вбив, але око вибив. Петро й Іван тим часом вискочили з хати і сховались поміж скелями. Скочив з болю песиголовець, та так, що головою стелю проламав. А на горищі мав багато горіхів, і вони стали сипатись в дірку. Почув песиголовець, що горіхи сиплються, і каже:
Добре, що горіхи сюди посипались. Тепер не втечеш від мене, чутиму, де ти ступатимеш.
Микола злякався, сховався під лавку й сидить тихенько. А як минув перший страх, то став думати, як має обдурити песиголовця.
Почав кидати горіхи в різні кути. Песиголовець думає, що то Микола ходить, і давай бігати по хаті, щоби його зловити. Тоді Микола назбирав цілу жменю горіхів і кинув їх до дверей. Песиголовець вирішив, що Микола вискочив з хати і кинувся у двір. Вибіг так швидко, що й двері не закрив. А за ним у відкриті двері вискочив і Микола. «Ну тепер вже тебе не боюся, ніц вже ти мені не зробиш!» – крикнув песиголовцеві. Спинився песиголовець і думає, як має відомстити своєму ворогові. «Слухай ти, я подарую тобі дорогого персня, йди бери його». Микола здалека глянув на перстень, а той і справді дуже файний. Лиш страшно Миколі підійти за перснем і почав казати, щоби поклав песиголовець персня на землю. «Тепер бери, я тебе не зачеплю», – сказав песиголовець, поклавши перстень. А сам подумав: «Ти лиш візьми його, подивимось, що далі буде». Взяв Микола персня і лиш одів його на палець, як перстень почав кричати: «Ходи, ходи!» Песиголовець вчув голос персня і погнався за Миколою. Даремно Микола намагався зняти перстень з руки, той ніби приріс до пальця. Довго ганявся песиголовець за Миколою. Нарешті вхопив Микола топір і відтяв собі пальця, а тоді взяв його разом з перснем, вибіг на високу скелю і кинув в урвище. А перстень все кричить: «Ходи, ходи!»
Песиголовець побіг на голос, зірвався зі скелі і впав у провалля. Там він і згинув, а Микола випустив овець з сараю, знайшов братів, і пішли вони додому. Були вже пастухи недалеко від села, як побачили, що женуться за ними інші песиголовці. Але брати швидко перейшли з вівцями річку, і песиголовці не змогли їх наздогнати. Прийшли брати в село, віддали овець хазяям і дістали за роботу хорошу платню. Потім поодружувались і, певне, дотепер живуть. Лиш відтоді вже
ні один з братів, зачувши вночі незнайомий голос, не відкликався на нього.
Поринемо в таємничий світ вовкулаків, які здатні перетворюватися на вовків. Вовкулаки давно займають почесне місце у фольклорі багатьох народів, і ми розкажемо про найцікавіші міфи та легенди, пов'язані з цими загадковими істотами.
У різних культурах є свої уявлення про походження вовкулаків. У середньовічній Європі вважалося, що людина могла стати вовкулакою через прокляття або укус іншого вовкулака. Прокляття могли накладати відьми або чарівники як покарання за злочини чи гріхи. В інших легендах люди могли навмисно ставати вовкулаками, використовуючи спеціальні мазі, які виготовляли з різних трав та компонентів чи проводячи магічні ритуали. Одним із найпоширеніших міфів є зв'язок вовкулаків із повним місяцем. Вважається, що саме під час повного місяця людина, яка є вовкулакою, перетворюється на вовка. Це пов'язано з вірою в магічну силу місяця, яка впливає на поведінку та фізичний стан людей.
У багатьох художніх творах та фільмах повний місяць часто слугує каталізатором перетворення. Легенди стверджують, що вовкулаків можна вбити лише срібною зброєю. Це може бути срібна куля, срібний кинджал або інші предмети зі срібла. Походження цього міфу невідоме, але він став популярним завдяки численним літературним та кінематографічним творам. Срібло символізує чистоту та божественну силу, яка здатна подолати злі сили, представлені вовкулаками.
У деяких європейських країнах існує легенда про вовчий пояс. Цей магічний предмет нібито дає своєму власнику здатність перетворюватися на вовка. Людина, яка носить цей пояс, отримує силу та здібності вовка, але також може втратити контроль над своєю людською свідомістю. Існують різні варіанти цієї легенди, де пояс може бути виготовлений із вовчої шкіри або містити магічні символи.
В українських казках вовкулаки часто зображуються як хитрі та небезпечні істоти. Наприклад, у деяких історіях вони можуть обманом заманити людей у пастку, перетворюючись на привабливих молодих дівчат або хлопців. В інших казках вовкулаки можуть допомагати головним героям, надаючи їм чарівні здібності або поради.
У деяких українських легендах вовкулаки тісно пов'язані з відьмами. Вважалося, що відьми могли накладати прокляття, перетворюючи людей на вовків. Також вірили, що відьми могли самі ставати вовкулаками для виконання своїх магічних завдань. Вовкулаки, створені відьмами, часто мали додаткові магічні здібності, такі як невидимість або здатність літати. Святий Юрій, покровитель тварин та лісів, часто згадується в українських легендах про вовкулаків. Вірили, що він має силу боротися з вовкулаками та захищати людей від їхнього впливу. Ікони та молитви до святого Юрія використовувалися для захисту від вовкулаків та інших нечистих сил.
Вовкулаки також згадувалися у святкових обрядах, таких як Купала. Під час цих свят люди вірили, що вовкулаки можуть з'являтися серед людей, щоб збити їх з пантелику. Обрядові вогнища та спеціальні обереги використовувалися для захисту від вовкулаків та інших злих духів.
У деяких легендах вовкулаки пов'язувалися з давніми українськими богами та духами. Наприклад, вірили, що вовкулаки могли бути слугами Чорнобога, бога темряви та зла. Вони виконували його волю та карали людей за гріхи та злочини. Водночас вовкулаки могли служити і світлим богам, допомагаючи у боротьбі зі злом.
У деяких переказах про козацтво також згадуються вовкулаки. Вважалося, що деякі козаки мали здатність перетворюватися на вовків для розвідувальних операцій або нічних нападів на ворогів. Ці козаки-вовкулаки мали надлюдську силу та спритність, що допомагало їм у бою.
В українській міфології вовкулаки або вовкулацтво було тісно пов'язане з вірою у перетворення людини на вовка. Вважалося, що стати вовкулакою можна було внаслідок прокляття, неправильного поховання або чарівництва. Людина могла перетворитися на вовка, якщо її тіло було осквернене або поховане не за християнськими обрядами. Також вірили, що відьми та чарівники могли накладати на людей таке прокляття.
Існували також легенди про родинні прокляття, які передавалися з покоління в покоління. Вважалося, що деякі родини були прокляті за минулі гріхи або злочини, і їхні нащадки мали здатність перетворюватися на вовкулак. Такі вовкулаки часто намагалися знайти спосіб звільнитися від прокляття та повернути собі людську подобу.
У деяких українських міфах вовкулаки були пов'язані з духами померлих. Вважалося, що неспокійні душі, які не знайшли спокою після смерті, могли перетворюватися на вовків і блукати світом у пошуках справедливості або помсти. Ці духи вовкулаками могли бути як добрими, так і злими, залежно від обставин їхньої смерті та причин неспокою.
Під час воєнних часів вовкулаки часто згадувалися як захисники або месники. Вважалося, що вони можуть допомагати своїм співвітчизникам у боротьбі з ворогами, наводячи страх та паніку на супротивників. Вовкулаки використовували свої здібності для шпигунства, саботажу та нічних атак.
Українська література також не оминула тему вовкулаків. У багатьох творах вони зображуються як трагічні персонажі, які борються зі своєю двоїстою природою та шукають спосіб звільнитися від прокляття. Ці історії відображають складність людської душі та боротьбу між добром і злом.
В українському фольклорі вірили, що деякі магічні трави можуть допомогти у перетворенні людини на вовкулаку або, навпаки, повернути їй людську подобу. Однією з таких трав була рослина, відома як вовча трава. Вважалося, що приготування спеціального зілля з цієї трави могло допомогти контролювати процес перетворення.
Щоб захиститися від вовкулаків, у деяких регіонах України використовували спеціальні оборонні ритуали. Наприклад, однією з таких практик було окроплення порогу будинку святою водою або розсипання маку навколо житла. Вірили, що вовкулаки не зможуть перетнути такі бар'єри та завдати шкоди мешканцям будинку.
У давнину деякі українські громади використовували місячні календарі для передбачення активності вовкулаків. Вважалося, що певні фази місяця могли підсилювати або, навпаки, послаблювати їхню силу. Такі календарі допомагали людям підготуватися до можливих нападів вовкулаків та вживати заходів безпеки.
Зимові ночі вважалися особливо небезпечними, оскільки вовкулаки ставали активнішими під час холодних місяців. Вважалося, що вони виходять на полювання у пошуках їжі та тепла. Люди намагалися не залишати свої будинки після заходу сонця та уникати лісових стежок, щоб не стати жертвами вовкулаків.
Українські міфи про вовкулаків багаті на різноманітні історії та легенди, які відображають багатство народної уяви та вірувань. Вовкулаки виступають не лише як страшні та небезпечні істоти, але й як захисники природи та справедливості. Їхні образи нагадують нам про силу природи, магію та необхідність зберігати баланс у світі.
Лихо – це персонаж української міфології, який символізує біду, нещастя та зло. В українських казках лихо часто зображується як стара жінка з одним оком або як потворна істота. Вважається, що лихо приносить нещастя та горе тим, хто з нею зустрічається. Один з найвідоміших міфів розповідає про козака, який зустрів лихо в лісі. Він не знав, хто вона, і допоміг їй перейти через річку. В подяку лихо пообіцяло не чіпати його, але все ж привело його до великої біди. Ця легенда вчить, що не варто допомагати тим, кого не знаєш, адже це може призвести до великих проблем.
Інша відома легенда розповідає про селянина, який знайшов великий скарб у лісі. Він не знав, що цей скарб належить лиху. Радіючи своєму везінню, селянин приніс скарб додому. Проте з цього моменту в його житті почалися великі негаразди. Худоба почала хворіти, врожай знищили шкідники, а в родині почалися сварки. Зрозумівши, що скарб був проклятим, селянин повернув його назад у ліс.
Ще одна історія розповідає про молодого хлопця, який жив у бідності, але був дуже працьовитим. Одного дня він зустрів стару жінку, яка виявилася лихом. Вона попросила хлопця відвести її до сусіднього села. Хлопець погодився і взяв її з собою. По дорозі лихо почало розповідати йому страшні історії і злякало його так, що він втік і залишив її одну. Повернувшись додому, він зрозумів, що це було лихо, і почав жити обережніше, щоб більше не потрапляти в такі ситуації.
Одного разу лихо вирішило випробувати мудрого старця, який жив самотньо в горах. Воно прийшло до нього в образі втомленого мандрівника і попросило притулку на ніч. Старець, відчуваючи недобре, все ж прийняв гостя. Вночі лихо спробувало налякати старця, розповідаючи страшні історії і створюючи жахливі звуки. Проте старець залишався спокійним і мудрим, відповідаючи на всі витівки лиха мудрими словами та спокоєм. Зрештою, лихо визнало, що не зможе зламати старця, і покинуло його. Ця історія показує, що мудрість і спокій можуть подолати навіть найбільші страхи.
В одному українському селі жила молода дівчина, яка була дуже красива, але горда і жорстока. Одного разу до її дому прийшла стара жінка, яка попросила трохи їжі. Дівчина відмовила і вигнала жінку, не знаючи, що це було лихо. В помсту лихо наклало на дівчину прокляття, вона втратила свою красу і стала жити в бідності. Згодом дівчина зрозуміла свої помилки і почала допомагати іншим, щоб спокутувати свої гріхи. Ця легенда вчить нас бути добрими і милосердними до інших, незалежно від їхнього вигляду чи соціального статусу. В українській культурі лихо також часто асоціюється з родинними негараздами. Існує багато історій про те, як лихо приходило в родину, де панувала сварка та непорозуміння, і ще більше посилювало ці проблеми. Однак, коли родина об'єднувалася і починала підтримувати одне одного, лихо втрачало свою силу і покидало їх. Ці історії нагадують нам про важливість злагоди та підтримки в родині. Колись давно жила бідна вдова з трьома дітьми. Одного разу лихо прийшло до її хати і почало наводити на родину різні нещастя. Зникали запаси їжі, ламалися інструменти, і навіть худоба почала хворіти. Вдова зібрала всю свою волю в кулак і вирішила зустріти лихо віч на віч. Вона викликала лихо і сказала йому, що не боїться його. Лихо, здивоване її сміливістю, пообіцяло залишити її родину в спокої, якщо вона виконає три важкі завдання. Вдова виконала всі завдання, і лихо залишило її родину назавжди. У давнину жив великий чарівник, який був відомий своєю мудрістю та силою. Одного разу лихо прийшло до нього з метою знищити його магію та принести хаос. Чарівник, знаючи про підступність лиха, створив потужне заклинання, яке могло затримати лихо в кам'яному колодязі. Коли лихо з'явилося, чарівник використовував своє заклинання, і лихо було затримане. Однак чарівник знав, що заклинання не буде тримати лихо назавжди, тому він вирішив сховати колодязь глибоко в лісі, де ніхто не зміг би його знайти. Одного разу жила дівчина-красуня, яка славилася своєю красою і добрим серцем. Всі в селі любили її, але одного дня до неї прийшло лихо, бажаючи зруйнувати її життя. Лихо викрало дівчину і замкнуло її в темній печері. Дівчина, незважаючи на свій страх, не зламалася. Вона почала співати красиві пісні, які почули добрі духи лісу. Духи прийшли на допомогу дівчині і визволили її з полону. Лихо було змушене відступити, побачивши силу краси і добра.
У давнину існував чарівний ліс, де жили добрі духи і чарівні істоти. Одного дня лихо вирішило знищити цей ліс і принести туди біди. Лихо почало підпалювати дерева і лякати тварин, але добрі духи об'єднали свої сили і створили потужне заклинання, яке змусило лихо зникнути.
Ліс залишився неушкодженим, а лихо було вигнане далеко за межі чарівного лісу.
Жив у маленькому селі молодий мисливець, який славився своєю хоробрістю і вмінням полювати. Одного разу він вирушив у глибокий ліс, де зустрів лихо. Лихо вирішило спробувати його силу і запропонувало мисливцеві угоду. Якщо той зможе вполювати три найбільші звірі в лісі за один день, лихо залишить його в спокої. Молодий мисливець, знаючи про підступність лиха, погодився. Він використав свої навички і знання лісу, щоб виконати завдання. Лихо, вражене його спритністю і сміливістю, виконало свою обіцянку і більше не турбувало мисливця.
У далекому селі жила стара відьма, яка знала багато чарів і заклинань. Одного разу лихо прийшло до її хатини, сподіваючись завдати їй шкоди. Відьма, використовуючи свої знання, приготувала зілля, яке могло розвіяти лихо. Вона запросила лихо на вечерю і запропонувала йому випити зілля. Лихо, не підозрюючи нічого, випило його і зникло, втративши свою силу. Відьма таким чином захистила своє село від нещасть і лиха.
У стародавньому князівстві жила мудра княгиня, відома своєю справедливістю і розсудливістю. Одного разу лихо вирішило зруйнувати її князівство і посіяти хаос. Лихо прийшло до княгині у вигляді старця і почало поширювати плітки та брехню. Княгиня, розуміючи підступність лиха, скликала мудреців і влаштувала великий бенкет. Вона попросила всіх розповісти свої найкращі історії про добро і справедливість. Лихо, не витримавши сили добра і правди, розчинилося в повітрі, і князівство залишилося непорушним. Лихо залишається популярним персонажем в українській культурі. Його образ використовується в літературі, мистецтві та кіно. Це символізує боротьбу добра зі злом і нагадує нам про важливість мудрості та обережності в нашому житті.
Сподіваюся, вам сподобалася ця подорож у світ українських міфів та легенд. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо вам було цікаво. До зустрічі у наступних відео!